Тарас, можемо починати.
Да. Тоді була достатньо, скажімо так, скромна кухня. Ну, в принципі, депутати слідкували за тим, щоб помічники не виглядали, скажімо так, занадто визиваюче, і в зовнішньому вигляді це не віталося. Ну, взагалі політика була набагато скромною, тому що гроші, які тоді циркулювали, вони були набагато скромнішими. І зазвичай депутат мав там в кращому випадку десь п'ять помічників. Рідкість, коли було там близько десяти, це рідкість була. Ну, тому що такої особливої потреби не було. І кожен з них спеціалізувався на своїй тематиці. Сьогодні це велика індустрія, куди наймаються е, дівчата модельної зовнішності, які часто виконують функції коханок, і цього ніхто не приховує. Ця мода фактично з'явилася тоді, коли зайшли перші великі гроші. Це був парламент дві тисячі шостого року. Ну, от, чергові вибори. І тоді вперше ми побачили в парламенті величезну кількість випадкових людей. Ну, от, Рінат Ахметов запровадив моду, коли він почав робити з своїх колишніх помічників, своїх водіїв там, і інших, почав робити народних депутатів. Да? І з того часу фактично помічники почали заходити в велику політику. Да? Тобто там колишні там, ну, секретарки, грубо кажучи, ті, хто займався, писав там якісь там речі, носив чемодани, вони почали ставати хто місцевими депутатами, от, хто депутатом Верховної Ради, кому пощастило. В нинішній Верховній Раді там, ну, достатньо багато, скажімо так, десять десь з нинішніх народних депутатів Радикальної партії були помічниками Олега Ляшка в минулому. Да? Дуже багато таких помічників фракції Народний фронт, да, там, які там, ну, Микола Мартиненко, аж три нинішніх народних депутати були його колись помічниками. Ну, от. І, в принципі, звичайно, ця індустрія, вона набирає обороти. Ну, можна було б сказати, що це нормально, в принципі, але погано в чому, що таким чином закриваються соціальні ліфти. І фактично, якщо ви не є помічником народного депутата, для вас вхід в велику політику відкритий тільки тоді, якщо у вас є великі гроші. От, і ви можете купити своє місце. Якщо ні, то шансів потрапити в партійний список у вас майже немає. Якісний помічник народного депутата може бути ефективним політиком, тому що і народним депутатом, тому що вони проходять школу, скажімо так, вони розуміють, як працює канцелярія, тобто там от, розуміють, знають процес, як проходить документ, як проходить законопроект, да? Тобто як робота організована там секретарем фракцій, комітетів, це, звичайно, досвід дуже позитивний. І професійно це може підготувати. Але такі помічники, як правило, робочі конячки, вони ніколи народними депутатами не стають. Стають народними депутатами той, хто спить з депутатами, да, або здійснює для них якісь приватні послуги, ну, грубо кажучи, носить за ними там портфель, да, чи є їхнім там скарбником. Це найчастіше. Якраз таки найбільш професійна частина депутат, скажімо, помічників, вона дуже рідко потрапляє в депутати. Можливо, їм може світити посада там депутата міської ради. Що стосується ефективності, коли людина була помічником і зразу стає, там, піднімається на посаду заступника, міністра, інше. Ну, Це нереально, в принципі, перестрибнути в нормальній цивілізованій країні через кілька от таких сходинок, це нереально. Наприклад, в тій же самій Британії, ну, не може стати, тому що це питання одразу непотизму встає. Який би ти не був професійний і все, ти не можеш, тому що все-таки це auxiliary, так називаємо service, тобто допоміжна патронажна служба. І ти не можеш, ти тут виконуєш дорадчі функції, ти не можеш стати адміністратором, тобто ти не можеш перескочити, тобто ти як мінімум маєш попрацювати спочатку там, там, ну, на рівні, можливо, начальника департаменту в кращому випадку, і тільки через декілька років тебе можуть там зробити тобі там промоушен, і ти піднімешся до заступника міністра. І якщо такі випадки в Україні відбуваються, це класичний приклад непотизму, кумівства фактично. Раніше, коли статус народного депутата був вищий, можна було вирішити багато питань. Я знаю, да, що ця практика була продажу. Окремі депутати не дуже заможні, вони просто продавали посади своїх помічників, тим більше, що в них є там, по-моєму, п'ять штатних і близько двадцяти, по-моєму, позаштатних було, принаймні, я не знаю, як зараз. От, і вони дійсно продавали ці корочки, можна було купити, ну, не в самого депутата, там, в керівника патронатної служби, але сам депутат за це отримав. Да? Тим більше, що великий бізнес, побудований навколо депутатів, був завжди. Наприклад, написання запиту від депутата, наприклад, ну, от комерційна фірма приходить і каже, там, у нас там проблема з конкурентами, напишіть запит на генпрокурора. Депутат пише, такий запит коштує, ну, в середньому від двох до п'яти тисяч доларів написати такий запит. Або, наприклад, фірма звертається до депутата, їм потрібно організувати зустріч з міністром. Да? І бізнесмен там, значить, отримує там, через депутата захід до потрібного міністра, вирішує. Організація зустрічі, лобіювання по-різному. Там максимальні суми, ну, от, наприклад, зустріч з Віктором Ющенком можна було організувати за десять тисяч доларів, коли він був президентом. Це була така такса через адміністрацію президента. А якщо ви хотіли зустрітись, наприклад, з Рінатом Ахметовим, це були найвищий тариф в пік, коли він, пам'ятаєте, за версією журналу «Кореспондент» у дві тисячі п'ятому році став найвпливовішою людиною. Так от, у нас був один клієнт, який хотів зустріти дуже з Рінатом Ахметовим, ми звернулись, і нам озвучили суму за зустріч сто тисяч доларів з Рінатом Ахметовим. От така була вартість. У президента Януковича, за часи, коли він був президентом, ну, дивлячись, яке питання треба було вирішити, організація зустрічі, його помічники, це в середньому коштувало від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Одноразова аудієнція у Януковича. Mm. От, і я вас можу переконати, що такі тарифи корупційні досі зберігаються. Наприклад, там, якщо ви хочете вирішити, куди ви йдете? До помічника народного депутата, який вам організує, ну, як правило, за помірною стоїмостю. Звичайно, що криза і інше все це вплинуло, це буде менше, але все одно цей бізнес, він процвітає.